Друзі, всім привіт! Вітаю вас з першим днем весни. Вона сьогодні таки прийшла, ми таки дочекалися і просто подивіться, який сьогодні фантастично сонячний день. Це офіційно моя перша кава на вулиці в цьому сезоні. Ще не пила я кави на дворі і дуже ми чекали вже весни. Дуже. <laughs> Не знаю, напевне, жодного року так не чекали. Хай вона таки стане для нас переможною. Ще так холодно, знаєте, сьогодні досить морозяно. По-моєму, чотири градуси було тільки тепла. Але вже пахне весною. Або нам так здається, бо ми цього так хотіли. Ой, вже, знаєте, аж з'явився такий настрій, бажання щось сіяти, садити, десь щось зрізати, пересаджувати, обрізати. Роботи насправді повнісінько. Ну, біля свого будинку в саду, мені здається, так завжди є. У нас там навіть вже, ну, звідси не видно, <laughs> зійшла цибулька, яку ми на зиму садили, і часник уже проклюнувся, хоча думала, що нічого не виросте з того. Але ні, вже щось там та й вилазить, <laughs> вже не чисто гола чорна земля. Мама там вже якесь насіння навіть накупляла. Будемо готуватися <laughs> до нового сезону. Хочу вам сьогодні показати е- ландшафтний проект, е, який для мене зробила моя підписниця. Е- якось ще минулого року, десь восени, написала мені е- моя глядачка про те, що вона ландшафтний дизайнер і дивиться <laughs> мене і бачить, які я роблю помилки, і хоче мені допомогти, аби я поменше часу витрачала на переробляння, на те, що можна з першого разу зробити правильно, і вирішила мені допомогти, підказати і зробити для мене проект мого двору, мого саду. Ну, не знаю, чи вистачить слів передати ту вдячність, <laughs> з якою я зараз ходжу, з якою я переповнена, адже це такі, знаєте, добрі безкорисні вчинки, які, ну, часом здається, що такого не може <laughs> бути, що люди просто так нічого не можуть робити. Але ні, так буває.
І сьогодні я вам покажу її роботу. Робота насправді колосальна. Ми довго працювали над цим проектом, постійно там переписувалися, якісь уточнення були, якісь там від мене були побажання, щось від неї. Словом, працювали разом. Ну, як <laughs> працювали разом, я тільки говорила, що я хочу, а вона вже це все втілювала. Словом, робота колосальна, багато часу потрачено. І, знаєте, я завжди говорю, що найцінніше, що людина може дати людині, це свій час. І коли ось хтось для вас щось робить, витрачає на це свій час, то цінуйте, бо таке насправді дійсно найважливіше. Це не те, щоб там піти в магазин і щось купити. Хоча, щоб щось купити, також треба потратити гроші, час, аби гроші заробити. Ну, словом, ви мене <laughs> зрозуміли, що я мала на увазі. Так от, сьогодні буде, знаєте, таке весняне відео з мотивами того, що я планую в цьому сезоні уже робити, які плани, мрії, надії на цей рік є. Я дуже сподіваюся, він буде спокійним і переможним для нас, і все вдасться реалізувати.
В принципі, знаєте, я завжди розуміла і знала про важливість проектного дизайну як такого і чому його, в принципі, створюють. Це така, знаєте, послідовна інструкція, що, коли і за чим треба робити, як правильно врахувати всі нюанси, і тінь, і е, географію, і розташування, і кольористику. Словом, тут дуже-дуже багато моментів і нюансів, які треба знати і які приходять з досвідом. Звісно, можна це зробити самому, але для цього треба опрацювати просто <laughs> незрівнянно велику кількість літератури, різних джерел, мати надивлене око. Ну, це, напевно, одне з найважливіших, щоб розуміти, як поєднується, чому поєднується, який ефект буде, якими рослини будуть у дорослому вигляді, на яких відстанях їх треба садити, і як поєднати так, аби зі всіх сторін була красива картинка і гармонійно все виглядало. Тобто я веду до того, що професія ландшафтного дизайнера виникла не випадково, і вона дійсно важлива і потрібна, якщо ви хочете все зробити правильно і, знаєте, так, з найменшими втратами, можна сказати. Бо вже зараз я бачу, що деякі рослини я посадила не там, деякі рослини не ті, які би мали бути, вони не приживуться. Ну і вже з досвіду попередніх років бачу, там ті там ростуть, ті там не ростуть, там пропадають, там хворіють, і є такі інші моменти. Тому, власне, в цій роботі з дизайнером мені дуже допомогло те, що я бачу структуру. І взагалі наша робота розпочалася над тим, що ми спершу вибрали елементи, якісь такі, скажімо, мафи, які мають бути на ділянці, і головні пріоритетні рослини, які би я хотіла бачити у себе на ділянці і які можуть зимувати і рости в нашому кліматі.
А звісно, треба було ще врахувати ті рослини, які вже є на ділянці і яких я би не хотіла позбавлятися. Ну, скажімо, в нас є хороший фруктовий сад, і він, так можна сказати, рядами вже в нас посаджений, роками росте і добре плодоносить, і я не хотіла би його забирати, тому тут є нюанс, що не всі, не всі елементи цього ландшафтного дизайну я зможу втілити в такому вигляді, як воно є, швидше за все буду якось для себе адаптовувати. Дуже класним і е, хорошим рішенням для мене було е, ось в цьому дизайні розташувати зону барбекю ось тут в нас на, перед будинком на оцій зеленій галявині, де є газон. Минулого року в обслуговуванні газону я з такою проблемою зустрілася, що дуже реально важко нам його обробляти. Здавалося б, там не така вже й велика площа, але між деревами, між кущами це все вистригати, це дуже-дуже складно, дуже багато часу займає, ну і це не виправдано. Ці зусилля просто не виправдані. І тут мені дизайнер підказала, що можна е, оцей зону е, газону просто відділити і обрамити, так би мовити, е, клумбами, деякі дерева зрізати, які тут зайві, які створюють тут зайву тінь, і вони є непотрібними з точки зору і родючості, і, ну, взагалі доцільності їх на цьому місці. Тому ми будемо кілька вишень зрізати, вони вже старі і вони абсолютно нам не дають якогось врожаю, і лише е, по факту просто <laughs> сміття, бо вишні постійно осипаються, то цвіт, то листя, то ягоди. Ну, в будь-якому випадку ми над цим працюємо. І от, власне, я не знала, як розмістити цю зону е, для мангальну, для відпочинку і приготування якихось страв на вогні. І тут таким класним рішенням для мене була ось ця пергола, яку зобразила дизайнер, і вона мені дуже сподобалась, чоловіку також вона дуже зайшло, і я думаю, що це ми будемо реалізовувати в першу чергу. Також проект ландшафтного дизайну створює таку, знаєте, перспективу, ти розумієш, куди тобі рухатись. Е, ну, наприклад, ми хотіли на задньому дворі розташувати баню і е, таку зону для відпочинку біля вогню відкритого. Е, а також е, ще я хочу декоративний город, ну я про це вже говорила якось в попередніх відео. І, власне, оце все якось треба було розмістити і розуміти, що ось в цьому місці це, це, це. І, ну, якби за один раз ми це все зробити, звісно, не зможемо, навіть за один рік, навіть за два, мабуть, не зможемо все реалізувати. Але поступово, маючи такий план, ми можемо кудись рухатися і починати, наприклад, ну, цього року баню ми будувати не будемо, але ми можемо на неї залишити місце, бо ми знаємо, що вона має бути саме ось тут і буде займати ось такий розмір, і для неї нам треба буде ось такі доріжки чи ось сюди підвести воду. Ну, це важливі моменти, які треба робити перед тим, як робити щось інше. Це, фактично, це як в ремонті будинку, е, там розводка електрики чи води, воно ж робиться все перед тим, як ви вже розставляєте меблі і стіни. Ну, в будь-якому випадку, я думаю, ви розумієте, чому це важливо. Єдине, що це дійсно дороговартісний проект, і не кожен може собі це дозволити. Е, ну, я думала, що я можу це зробити сама, що я, мені вистачить моїх знань, щоб це реалізувати. Але ні, це насправді не так, не так все просто. І коли ви дивитеся, якщо хтось щось робить і йому все це з легкістю вдається, то просто знайте, що це працює професіонал, і не все так легко, як стається на перший погляд. Коли починаєш робити це сам, розумієш, скільки моментів, нюансів і всього неврахованого в твоїй голові є, бо ти просто не маєш досвіду. Ось, бачите, як гарно виглядає ця пергала, ось ця мангальна зона і взагалі сад, коли зробили візуалізацію ще додатково. І коли, окрім схематичного плану, я побачила ще ось ці візуалізації, боже, як воно мені гарно заграло, яким став наповненим і красивим мій сад, і я собі <laughs> дійсно уявила, що він буде ось таким. Ну, насправді це було аж до сліз, тому що, ну, хто зі мною давно, то пам'ятає, яким було це подвір'я, <laughs> наскільки тут були хащі і взагалі повний безлад, і такий, знаєте, ну, таке стандартне сільське подвір'я без нічого, окрім городу. А ми хочемо створити тут для себе сад для душі, для відпочинку, для комфорту, для заміського такого гарного життя. Звісно, я хочу город, бо якби є земля і гріх цим не користуватися, але я хочу комфорту і краси в цьому всьому. Ну, для мене естетика такого заміського життя, ну, вона мусить бути, в іншому випадку це просто каторжна робота, яка ну, вбиває увесь кайф від життя за містом. Я показую повністю весь вам план із усіма схемами моїх клумб. Можливо, комусь ця інформація буде корисна і хтось зможе це використати для себе. Або, можливо, хтось також мене дивиться, якийсь ландшафтний дизайнер, і зможе щось підказати, бо не все врахували, наприклад, і є якісь інші ідеї, які я з радістю вислухаю, врахую, бо це також, ну, важливо, думка зі сторони, бо в мене вже, можливо, теж око замилилося, я вже бачу тільки так, а не інакше. Ось, і е, пишіть в коментарях, з радістю вислухаю вас. А ось ця арка, оцей вхід в задній двір, це моя просто мрія ще відколи ми цей будинок тільки купили. Я дуже хотіла цю арку, е, і, власне, щоб вона була ось така вся оплетена е, виткими трояндами. Я вже їх посадила минулого року і чекаю, чекаю, коли ми зробимо нарешті її, і буде вже у нас така красива, такий красивий тунель, такий гарний вхід в задній двір і продовження того задуму, який є на передньому дворі.
Окремої уваги, звісно, заслуговує ось цей проект декоративного городу. Це просто те, про що я мріяла. Бачите, ось тут відсипані усі доріжки, повністю кожна грядка обгороджена, це високі грядки, це набагато урожайніший спосіб посадки рослин і взагалі ось ця ідея такого затишного, маленького, компактного, але красивого городу, ну просто це <laughs> для мене в пріоритеті зараз, можна сказати. Ще я дуже хотіла ось таку зону для посиденьок біля вогню. Єдине, не впевнена, коли ми будемо це реалізовувати, швидше за все, що це буде останнє, що ми зробимо на цій ділянці, бо якби нагальної потреби в цьому зараз немає. Дійсно, важливіше було б зробити баню, зробити повністю передній двір, ну і нам, ви там знаєте, що паркан не зроблений, ну, роботи ще є достатньо. А це вже таке, знаєте, якби для мене такий luxury варіант, дійсно для відпочинку. Хоча всі, хто живуть біля будинку, в будинку власному чи в селі, всі розуміють, що перед тим, як відпочивати, треба дуже-дуже добре попрацювати. Але знаєте, я готова. Весна, багато сил, ідей і натхнення хочеться зараз ще робити. То так, такий, знаєте, ентузіазм, мені здається, є десь до середини літа, а потім ти вже видихаєшся <laughs> і вже, ага, все, можна якось виключити цю працю <laughs> біля будинку, давайте щось інше подивимося. Ну, я жартую, звісно, а ще подивіться, тут мені зробили також візуалізацію підсвітки ввечері, і це просто фантастика. Ну, я просто закохалася в свій двір, коли побачила ось цей проект. Тішуся, що мені його скинули одразу, не, знаєте, там частинками якось там ще, а дійсно цілісну картину показали <laughs> одразу, і все так вклалося, виклалося в суцільний такий, а, таку дійсно суцільний пейзаж, суцільну картину, і це насправді дуже-дуже класно і дуже я задоволена. Є моменти, з якими я не погоджуюсь або які я не можу реалізувати, але це вже таке на доопрацювання, ми з цим також ще маємо справу. А зараз вам пропоную подивитися загальне відео, таку прогулянку по моєму саду, і чекаю на вас в коментарях, ваш відгук, як вам сподобалось, не сподобалось, що сподобалось найбільше, що, можливо, не варто робити з вашого досвіду, або можете ще мені щось порадити. Чекаю з нетерпінням на такі коментарі.
Ось так, натхненна весною та тим, що вже будемо робити в саду, я відправилась на кухню, мені захотілося щось спекти. Дуже давно я нічого не пекла, ну це пов'язано, звісно, з тим, що не було світла і щось випікати в духовці, це вже була така, знаєте, розкіш, і вибирав, <laughs> що робити, коли є світло. А ось сьогодні, власне, мені дуже захотілося зробити домашнє печиво.
Е, дістаю свій блокнотик з записами рецептів. Це такий, знаєте, блокнот, де є виключно перевірені рецепти, які я вже кілька разів робила, і вони, так, знаєте, достойно займають місце в цьому блокнотику. Він вже весь переписаний, помаляканий <laughs> моїми дітками, але це також історія. Напишіть, до речі, в коментарях, чи маєте ви, чи ведете ще такий, таку книжку рецептів, виключно своїх, які ви перевірили, якими користуєтесь постійно. Пам'ятаю, як була малою, то ось така книга рецептів моєї мами, а потім бабусі, це було, знаєте, щось таке сакральне, до чого не можна було торкатися, і мені здавалося, що це книга, яка творить якусь магію, бо ось так з простого борошна чи ще чогось потім створюються якісь шедевральні смачні речі. Ну, я дійсно вірила, що це книга магії. Сьогодні я готую мармурове або тріснуте печиво, його ще називають. Обов'язково рецепт залишу в описі до відео, там все просто змішали, залишили на годину в холодильнику, а тоді сформували печиво. Треба його ще так обмакнути зі всіх сторін в цукрову пудру і випікаємо дванадцять хвилин, сто вісімдесят градусів, і важливо тут режим верх-низ без конвекції. До речі, згадала, мала дати вам відгук про ось цей силіконовий коврик, який замовляла на Ікеї для випічки. Друзі, він просто супер. Я на ньому вже і випікала, і солодке, і солене, і м'ясо, і рибу. Все прекрасно, не вбирає ніяких запахів, абсолютно ніде не пригорає, легко миється, я задоволена, можу рекомендувати. А зараз просто подивіться, як з таких невеличких кульок створилося дійсно фантастичне печиво, ось такими тріщинками. Дійсно виглядає як мармурове, назва <laughs> відповідає тому, що ми бачимо, і скажіть мені, що це як не магія. А це, окрім того, що дуже красиво, дуже ефектно, діти дуже люблять мої таке печиво, це ще й неймовірно смачно. Воно виходить дуже таке, знаєте, насичено шоколадне, тут багато какао і е, дуже таке повітряне, легке. Е, це печиво мені найкраще смакує з теплим молоком або з холодним, якщо влітку. Я раніше готувала його дуже часто, практично кожного тижня, потім якось забула про цей рецепт і ось зараз згадала, ділюся з вами. Обов'язково спробуйте, тут дуже вдале поєднання інгредієнтів, збалансований смак і ну, це ще й дуже красиво.
І вже поки я тут на кухні, поки включена духовка, буду ще готувати одну страву на вечерю. Це буде запечена рибка. У мене було заморожене філе мінтая, це така, знаєте, досить прісна і суха риба, без смаку, я б сказала, і вона потребує якихось приправ. Я додаю сіль, часник і спеціальну таку спецію для риби від магазину «Світ прянощів». Неодноразово вам про них розказувала, як завжди, посилання на магазин буде в описі до відео, також там є промокод мій на знижку для моїх підписників. Аби додати рибці такого, знаєте, смаку, буду робити шпинатну подушку. У мене був заморожений шпинат, додаю до нього трішки вершки і тертий пармезан. Ще часник сушений і сіль, все це гарно перемішую і буду накривати ось так рибку зверху. Запікаю в духовці буквально двадцять хвилин, риба готується дуже швидко і виходить дуже соковитою і смачною. Рекомендую вам спробувати ще й такий варіант приготування риби. Це може, до речі, бути будь-яка риба, не обов'язково мінтай. На гарнір в мене буде консервована квасоля, я її трішки збризкую олією і бальзамічним кремом поливаю, так, знаєте, мені подобається, коли є такий кисло-солодкий смак. А за овочеву частину буде відповідати свіжа морква. Ось така ситна, але пісна вечеря в нас буде сьогодні.
Я хочу трішки переорганізувати зберігання ось тут. Я вже говорила в одному з попередніх відео, що мені якось останнім часом замало місця, мені хотілося тут все звільнити і зробити більше простору. А також захотілося чогось свіжого, якось освіжити цю зону. Ну, словом, кухня – це таке місце, де мені <laughs> постійно хочеться щось змінювати. І похвалюся вам, придбала собі ось таку класну вазу, ну не вазу, глечик такий емальований. Він такого смарагдового кольору, камера трошки колір не передає, він такий трохи вживу глибший, я б сказала. Но ці горохи, вони мене просто <laughs> вразили в саме серце. Можна використовувати як за призначенням, як глечик, дійсно там тримати компот, воду чи якісь інші напої. А я хочу використовувати для, як підставку для різних таких кухонних приборів, які мають бути на стільниці. І разом з тим хочу звідси деякі прибори забрати ось ці і звільнити собі місце, бо не все мені тут поміщається, вже трохи понакуповувала того всього, і тепер мені тут тісно. Тому зараз буду переорганізовувати цю шухляду і ось тут на стільниці.
Не скажу, що я кардинально щось тут змінила, знаєте, швидше це було таке натхнення і бажання щось оновити. Бо весна – це завжди про щось нове, про щось свіже, і хочеться якихось інших кольорів і інших вражень. І от, власне, сьогодні <laughs> я хотіла це зробити. Ще заодне вже забрала звідси усі речі, які були, все помила. Думала, достатньо буде лише водою, але ні, довелося застосувати антижир, бо, е, виявляється, біля плити, навіть якщо тут все закрито, такий трохи жирний, е, липкий шар є. І я мусила все це відмивати антижиром. А далі починаю все складати, можна сказати, творити якусь красу в цьому куточку. А ще мене, до речі, постійно запитують за ось цю баночку для солі, де я її купляла. Друзі, брала в інстаграмі, але той магазин зараз уже не працює. Аналогів я поки що не зустрічала. Якщо я десь побачу таке, обов'язково вам залишу на це посилання. І показую вам ще один фантастично красивий глечик. От я його називаю просто «Весна». Я коли побачила його на сайті, я ну просто не можу вам передати. Він у мене зразу викликав такі асоціації з весною, з літом. Захотілося от одразу його отримати в руках. Я замовляла його в інстаграмі в одному магазині, там де і ось цей з горошками, але цей глечик, він з магазину Next. І я якось побоялася сама замовляти, ну, боялася, що воно мені не прийде. Зараз, до речі, з Next замовила дітям одяг, подивлюся, що прийде, тоді поділюсь з вами. І там в наборі до цього глечика були ще такі горнятка. Я так шкодую, що я їх не замовила. Це був би такий класний комплект, і вони були такого гарного об'єму якраз на одне капучино. Ну, я дуже шкодую, я думаю, що я їх ще дозамовлю, якщо вони ще будуть. Тут такі ніжні, такі красиві кольори, дуже якісно виконаний глечик. Приїхав без жодного дефекту, дуже красивий. І в мене, подивіться, навіть манікюр з такими сухоцвітами схожий до принта цього глечика.
Я його також буду використовувати для декору на столі кухонному. Сюди ідеально просяться тюльпани свіжі, але я їх ще не купила, а мої ще не виросли, то поки в мене тут сухоцвіти і такий, знаєте, куточок весни також на кухні в мене тепер є. Дуже він мені подобається, цей глечик, я неймовірно задоволена цією покупкою. Так, і остання важлива справа на сьогодні, оскільки звідси забрала деякі прибори, у мене звільнилося одне відділення у цьому, у цьому органайзері, і я хочу все тут трошки переорганізувати, але заодне вирішила ще й промити сам цей лоток, бо він постійно сюди якісь крихти попотрапляють, хоча ставлю чистий сухий посуд, не знаю, як так трапляється. Звільнилось у мене достатньо місця на усі мої прибори, які мені потрібні під рукою, яким я користуюсь постійно, і я задоволена, що звільнилося ось це місце, і зараз в мене ось це тепер так гарно організовано. Залишилось повісити свіжий рушничок, і все, весна на моїй кухні уже є. Дуже ще мені хочеться свіжих квітів, але це згодом, думаю, вже найближчим часом вони також з'являться у мене на кухні. На цьому буду завершувати. Дякую, друзі, що подивились це відео. Чекаю на вас в коментарях. Усім бажаю гарного весняного настрою, Україні перемоги. До нових зустрічей, всім па-па!